Наприкінці вісімдесятих років у столичному інституті нейрохірургії назрівав ідеологічний скандал. Молодий лікар агітував колег не сплачувати членські внески до інститутської комсомольської організації, таким чином сприяв її розвалу. Звичайно, то були вже роки так званої перебудови, але ще залишався Радянський Союз. Парторг інституту не стерпіла такого бунтарства і звернулася до керівництва. Керівник закладу, відомий і поважний академік Андрій Петрович Ромоданов, цього робити не став. І отим своїм невтручанням відомий вчений благословив норовистого молодого колегу на свободу думки і життя по совісті. То був майбутній народний депутат України, майбутній громадський діяч, майбутній головний лікар Євромайдану, а дві тисячі чотирнадцятого року міністр охорони здоров'я Олег Мусій.
Коли вийшла вже секретар цієї партійної організації ка пе ес ес, е, думаю, ну все, напевно, я звільнений з роботи. Е, писати заяву, чи що він мені запропонує, директор інституту. І коли вона пішла, він попросив мене залишитися і е, запитує вже мене так, а ви так справді думаєте, як оце ви, що ж це? Я кажу, ну так, я вважаю, що це неправильно далі будувати тоталітарне суспільство. І він каже, ну, знаєте, я також так думаю, ідіть працюйте, не звертайте увагу. Та, і він навіть, навіть не сказав, що це щось погано, та він сказав, ну, ідіть працюйте. І все, махнув рукою. Тому там сам Ромоданов. Та, це був факт з мого життя, з моєї біографії, отакий дивний факт. Звісно, я нікому не розказував, бо, бо, бо тоді ще існував Совєтський Союз, і, і ця партійна дама залишалася далі працювати в інституті. Але, скажімо, від нього, не знаю, що він їй сказав потім, що, напевно, я буду виправлятися чи щось таке. Але така була розмова. І для мене це було таким великим авторитетом, бо це ж академік, в той час навіть він був, та і директор інституту, і він сказав, ну, добре, ви ж лікар працюєте, ну, ідіть працюйте собі лікарем.
Мені риса дуже подобається, це принциповий момент. Тобто, коли людина, якщо говорить ні, вона говорить ні і має аргументи, і завжди пропонує альтернативні рішення. Я дуже ціную цю якість людей. Тобто не лише принцип так, хто винен, а принцип, що робити. Так, це дуже дієво, тоді комфортно працювати, навіть попри те, коли наші думки не співпадають, такі, безперечно, випадки у нас були, але ми знаходили спільне рішення саме завдяки того, що є такі а, якості.
Черговий приклад повної безгосподарності і екологічної катастрофи. Ось. Особливо отут. Димить і сірка зверху. Гляньте. О, з кристалами. Отут а, най, найкраще, найяскравіше видно ось. Старий терикон до чого доведений, подивіться. І це немає джерел загоряння зовсім. Да? Є така львівська гірничо-збагачувальна фабрика, яка знаходиться на території Сільця і яка створила протягом трьох місяців екологічну катастрофу в рідному селі наших, нашого віце-спікера, в рідному місті нашого іншого віце-спікера Червонограді, в Городищі, в Сільці, в Соснівці. сто тисяч населення сьогодні потерпає від екологічної катастрофи на цій збагачувальній фабриці. Ем ен ес відфутболює до гірничо-рятувальної служби. Гірничо-рятувальна служба каже, що це немає грошей на гасіння цієї пожежі. Півтора кілометра завалів породи горить три місяці. Екологічна інспекція, прокуратура, державні органи. Ви де? Подивіться.
Він якось несподівано й стрімко з'явився в українській політиці. Нове, приємне і відкрите обличчя, нетипова поведінка. Його жодного разу не впіймали на брехні ні виборці, ні затятий вітчизняний політикум. Тому він не примушує сумніватися у благих намірах змінити і Україну, і життя українців.
Одного разу Олег запросив мене на свій округ для того, щоб ми могли спільно зустрітися з людьми. Мене вразила та кількість людей, яка прийшла. Я буваю часто в роз'їздах, буваю часто на, на зустрічах. Я можу сказати, що коли в будній день до людини хоче піти така кількість людей, не тільки з вирішенням проблем, просто послухати, поділитися, це означає, що людина, власне, користується довірою.
Першочергово, як народний депутат, Олег Мусій активно захищає права лікарів та пацієнтів і намагається будувати громадську систему охорони здоров'я в Україні. А як реаніматолог за лікарською спеціалізацією навіть реанімувати певні її медицини галузі. Він став першим міністром охорони здоров'я, який прийшов не за квотами партій чи олігархічних груп, а на вимогу громадянського суспільства. Згодом його зі скандалами пішли з посади. Я запитую пана Мусія, вам, як міністру, пропонували хабарі? Він, як завжди, щиро відповідає.
Неодноразово. Багато всього було. Саме найпривабливіше було те, що Я знав, і, скажімо, ця мафія, яка тендерна і закупівельна, е, якби так, е, натяками, натяками підтвердила, що ну ви ж знаєте, що тут же ж у нас є свої схеми, процедури державних закупівель, а на той час це було більше трошки двох мільярдів гривень, що десять відсотків належить міністру, який все на це все закриває очі, і там двадцять відсотків належить тут кудись там далі ті мафії. Ну, тридцять-сорок відсотків це були відкати, які практикувалися протягом всього часу. І, ну, і от я міг стати вже мільйонером, напевно, в розумінні і долару. <laughs> двісті мільйонів належало б мені. От соблазн, я думаю, величезний.
Перспективний міністр охорони здоров'я розплатився за свою принциповість та чесність. Його улюблена фраза «нема нічого вищого за честь» коштувала високої посади, але не репутації.
Перші слова, які я прийшов в Міністерство охорони здоров'я, сказав, що все, що ви робили до того, забудьте в плані корупції, почнемо з чистого листа. І я категоричний противник, мені не носіть всі, ніхто нічого, я нічого не збираю. Якщо вам будуть говорити, що треба занести кудись наверх, брехня, не вірте. Цього ніколи не було, не є і не буде. От. І тому багато хто повірив в щирість намірів. Але стара система, бачите, чиновники тоді ті, які працюють довго, вони знають ці всі схеми. Звісно, вони очікували час, а хто ж буде. Виявилося, що Яценюк з заступниками мені призначеними знайшов маніпулятивний шлях, абсолютно нечесний, протизаконний, і суд це визнав, відсторонення мене з посади. І в чому він мене звинувачував? В тому, що не відбуваються тендери. А тендери не відбувалися, тому що я не хотів корупційних схем. А, а мафія взяла і заблокувала мені. Все, а не хочете корупційних схем, тоді не буде закупівель зовсім. І в мене був вибір, на який відповідь я не маю до сьогоднішнього дня, як поступити правильно. Що або не буде медикаментів взагалі для хворих і не буде корупції, або медикаменти можуть бути тільки при умові, що вони будуть по схемах завезені. От треба було приймати рішення, що або ви стаєте корупціонером і люди живуть, і медикаменти є, навіть по завищених цінах, але енну кількість медикаментів поставлено буде. Або ви далі боретесь з корупцією і не завозите нічого. І мафія сказала це, нічого не буде, ми не поставимо нічого. І заступники мої прям так говорили. Один із них, до речі, працює заступником директора Інституту Шалімова. Я за сім місяців перебування на посаді міністра охорони здоров'я розшевелив е, оце гніздо старе корупційне настільки, що зараз там некомфортно всім.
Українська медицина не найгірша, а у чомусь навіть краще, переконує пан Мусій. Наші вітчизняні лікарі нерідко вражають своїми успіхами і відкриттями. Ми багато вміємо, але світ про нас мало знає. А рухові вперед заважає вітчизняна корупція.
Тут е, тера інкогніта. Та? Це така незвідана земля, і де можна застосувати е, всі сучасні технології з Досить висококваліфікованими лікарями, які і медициною загалом, які е, своїм інтелектуальним розвитком дуже багато привнесли, в тому числі в світові досягнення, там, від, від сиворотки Богомольця до е, методів переливання пуповинної крові під час операцій на серці, чи внутрішньоутробні операції, чи, скажімо, клітинна терапія. Україна входить в трійку країн світу по клітинній терапії, по стволових клітинах. Ці такі речі є, вони насправді от чомусь так держава упосліджено ставиться як до всієї медицини, так загалом до соціальної сфери. І вони в Україні навіть мало відомі, а в всьому світі говорять, ну так, звісно, у вас же ж такі досягнення, так давайте ми будемо цю технологію розповсюдимо на весь світ. До вас будуть сюди медичний туризм приїжджати, люди лікуватися, їздити, і ви будете тут заробляти колосальні кошти. Але насправді ця кланова олігархічна система, яка продовжує існувати, вона не дає розвиватись нікому.
Скажу про стратегію і про його бачення щодо загальної системи медицини. Щодо, якщо говорити вже більш про конкретніші речі, тобто це мова йде, що не можна виділяти кошти з державного бюджету саме на ліжка, а потрібно робити це на кількість хворих, які пролікувалися. Тоді це збалансовує всі лікарні, які відвідуються. І тут можна говорити про комплексну реформу, яку пан Олег хоче опрацювати і втілити її в законодавство.
Сфера його інтересів не лише медицина. Пана Мусія можна побачити на мітингах шахтарів.
У Верховній Раді позиція моя є і була і буде однозначною і послідовною. Підтримка вимог шахтарів і підтримка профспілок шахтарських по всіх вимогах, абсолютно по всіх вимогах.
Його щиро турбує екологія і стан довкілля. Свого часу саме невтомний Олег Мусій допомагав активістам зупинити вирубку чернечого реліктового лісу, ініційовану псевдовласниками ласої лісової земельної ділянки. Під час години запитань до уряду Олег Мусій особисто вкотре звертається до Володимира Гройсмана з вимогою виділити кошти з резервного фонду і нарешті погасити пожежу на териконі Червоноградської збагачувальної фабрики.
Володимир Борисович, вживіть, будь ласка, невідкладних заходів, щоб загасити оцей екологічну катастрофу.
Дякую, дякую, вельмишановний пане Голово Олег Степанович.
Пан Олег досить толерантна людина, і все ж таки деколи це аж занадто толерантно. І особисто мені здається, що пану Олегу потрібно більш жорсткіше ставитися а, до багатьох політиків, які не підтримують ту чи іншу точку зору. А Так, політична робота все ж таки говорить про велику толерантність кожного депутата, але деколи потрібно жорсткіше це робити.
Я тілець за своїм е, часом народження. І мені якраз от імпонує та характеристика, яка для тільця, для того, щоб його, щоб він зробив якісь такі серйозні різкі рухи, його потрібно дістати, умовно кажучи. І коли в мене накопичується, накопичується щось таке негативне, і я апріорі завжди ставлюся до людей з позитивом і з довірою. І коли людина втрачає довіру, а потім починає ще щось шкодити або вести себе негідно, то цей період накопичення повинен, ну, пройти. Але тоді, коли вже, умовно кажучи, на людині ставлю на її якостях людських хрест, то тоді, називається, мене дістали, і я тоді можу робити абсолютно різкі і набагато різкіші заяви, чим ті, що часто виступають та, з різкими заявами, а потім за тим немає ніяких наслідків дій. І для мене такі люди перестають існувати.
Восени Верховна Рада має розглянути важливий законопроект номер сорок дев'ять сімдесят дев'ять «Зміни до закону про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні». Ним статус реабілітованих надається дітям репресованих, народженим в місцях заслання або вислання. І цей законопроект зареєстрував Олег Мусій, особисто зібравши сорок один підпис. Ініціаторами проекту стали виборці з його округу.
Ідея виникла, знаєте, мій мажоритарний округ сто двадцять четвертий, це Сокальщина і Червоноград. Там дуже активно діють товариства політв'язнів і репресованих. Адже ця територія, вона страждала як від совєтських окупантів, так і від польських окупантів, так само від німецьких окупантів. І хто, який чобот чужоземний приходив на цю територію, він знищував села, спалювали. Дуже багато, тридцять два села, наприклад, було спалено е, польською армією крайовою. І це теж геноцид проти українського народу. Е, Моє рідне село, де я народився, Пересва, було половина спалена в тридцять дев'ятому році совєтською армією, яка прийшла е, по пакту Молотова-Ріббентропа. Е, Сусіднє село спалили німці. Розумієте, це стільки людей постраждало, і це така територія завжди, за яку воювали всі країни. І е, багато було, в тому числі, репресованих людей, які виселені в Сибір. Вони потім повернулися вже після дев'яностих років, після реабілітації. Е, і ці люди, вони е, якби, ну, бережуть пам'ять про своїх батьків, хоча вони навіть не народилися на цій рідній землі, на, на території, але приїхали сюди, і як правило, не знаходять підтримки серед посткомуністичної влади, яка існує в Україні. І тому вони до мене звернулися, щоб я вийшов з ініціативою і зареєстрував відповідний закон, і щоб він був прийнятий.
Взагалі історія, як наука, не повинна бути справою політиків, проте історія часто стає іграшкою у їхніх руках. Олег Мусій щиро обурюється одноосібним рішенням польських парламентарів щодо волинської трагедії.
Моя мама народилася в селі Ульвівок, яке в сорок четвертому році було виселено польською армією на території України. І вона до п'ятдесят четвертого року, коли вони повернулися назад, коли цю територію в п'ятдесят першому році знову віддали через те, що там були поклади вугілля, в совєтську Україну, і мати приїхала в напівспалене село. І мати була виселена, коли їй було один рік, насправді. Це малесенька дитина, ледь-ледь їм вдалося втекти від тих репресій, які були туди з боку більшовицької і польської армії. Тому теж моя родина дотична, в тому числі до цих жахів, які були під час війни і після війни. На моїй рідній Сокальщині було е, закатовано, замордовано е, чотири тисячі людей, які там жили. І це теж свого роду геноцид. Якщо вже е, немає мізків е, в польського парламенту, який зараз є таким пронаціоналістичним, навіть проросійським, е, визнати е, те, що запропонував Іван Павло Другий, що ми прощаємо і просимо прощення <clears throat> за такою формулою, яка зараз відбувалися стосунки між Україною і Польщею, то я думаю, українці не повинні умиватися і е, ставлення упосліджене до них з боку будь-кого, чи то Росії, чи то Євросоюзу, чи то Америки, чи то Польщі, чи то будь-якої країни, ковтати це. Ми повинні бути самодостатнім народом. І я готовий виступити в парламенті з відповідною ініціативою.
Взагалі поняття великої батьківщини України і маленької батьківщини та рідного дому для нього особливі.
Коли я приїжджаю додому до батьків, в ту хату, де я народився, де я в, в, до п'ятнадцяти років жив, до чотирнадцяти, е, я аж я себе почуваю по-іншому. От, е, в плані сил, в плані думок, в плані емоцій, в плані от, бадьорості, якогось от бажання щось робити, продовжувати далі. Так, от якась така як зона натхнення. Та? І, напевно, оце поняття коренів, воно якби в фізіології не зовсім до кінця описане, чому так, де людина народилася, провела своє дитинство, але от в це місце я от відчуваю якесь от таке фізичне, інтелектуальне натхнення.
Відмінний студент Київського медичного інституту, засновник Українського лікарського товариства, лікар-реаніматолог. Ще за рік до проголошення української незалежності мав завидну перспективну пропозицію поїхати працювати до Канади.
Та земля, яка мене народила, де я себе почуваю комфортно, де мої друзі, де я є я, для мене набагато цінніше, ніж якісь Фінансові чи економічні преференції, можливо, благодать на чужій землі. Ми є особливі в, на цій планеті Земля. У нас своя історія найдревніша в світі, я вважаю, з часів трипільської культури. Українське літочислення, яке древніше, ніж єврейське, на дві тисячі років, там сім тисяч п'ятисотий рік, наприклад. Для мене це набагато важливіше, ніж якісь сучасні там досягнення і все таке от одинакове, там єдина Європа, чи єдиний світ, чи пролетарії всіх стран соєдиняйтесь, як колись було.
Революціонер і боєць за духом. Він ніколи не тікає від труднощів та проблем чи політичних катаклізмів. Не роздумуючи, взяв активну участь у Помаранчевій революції, де успішно організовує медичні пункти для протестувальників. Затим, через десятиріччя, криваві події на Майдані.
Пригадую, що познайомилися ми з ним на Майдані. У мене дико боліла голова. Ось, а, я побачив медика. Я не знав, що він, до речі, тоді керує медичною цією службою. Я говорю, у вас є пігулка? Ми зараз дістанемо, кудись навіть спеціально пішов, а, приніс, я так подивився, це класно, бо там було сотні тисячі людей, а тут а, старша людина, лікар. Ось, це, насправді, було таке перше миттєве знайомство.
Олег Мусій жодного разу не засумнівався, чи потрібно бути там, в епіцентрі Революції Гідності. Він стає і головним лікарем Майдану, і голосом його медичної служби. Адже решта героїчних медиків жертовно несли свою службу, проте з метою убезпечити рідних не хотіли ставати публічними.
А який характер поранень переважно?
Всі кульові поранення снайперською гвинтівкою, з входом і виходом.
А куди?
Голова, шия і груди.
Він став і чи не останнім, хто полишав будинок профспілок, який палав.
Коли я повернув голову і побачив, що собою е, був тоді цей палаючий будинок, я був трохи здивований і шокований, навіть більше, ніж здивований, тому що я, до мене дійшло, що я міг там загинути, цей будинок міг обвалитися з другого поверху по останній поверх горіло все.
Встигли винести вбитих, поранених, проте масової загибелі майданівців, запевняє Олег Мусій, саме там, у палаючому будинку профспілок, не було.
Я був очевидцем і, і констатую, і це правда, що загинуло в палаючому будинку профспілок тільки два тіла обгорівших знайшли. Одне тіло е, впізнали одразу, і я ці ті два обгорівших тіла бачив особисто в морзі, на оранжерейні, в судмедекспертизі. Одне тіло ідентифікували одразу, а друге тіло було поховане як невідомий на Аскольдовій могилі.
Його дивує, що досі не був опитаний правоохоронцями як свідок у справі розслідування масових вбивств на Майдані.
Для мене є діагнозом влади, що вона не зовсім хоче розслідувати, що відбулося насправді. Хоча кажуть, що там величезні томи вже написані, але ми бачимо результати в нуль, насправді, от підсумку, так? Навіть вони не передані зовсім, не, не всі передані вже після слідства в прокуратуру і в суд.
Тому е, думаю, що багато хто із теперішніх керівників влади, які, я вважаю, є продовженням режиму Януковича, просто вони перефарбували свої обличчя і замінили ті обличчя, які були старої системи. Я бачу е, тепер узурпацію влади і побудову тоталітарного нового режиму. Я думаю, що Революція Гідності заклала фундамент е, і зробила перші кроки тільки. І вона, в моєму розумінні, у мене вона продовжується. І це тільки ще перші-перші кроки е, втілення того, заради чого ми були на Майдані.